지야 지야 지 맘대로요. 지야 지야 지 맘대로요. 가평의 소매 우리의 빛난 10시에 집에 가자.
Це складно.
아,
Але запах ніг не такий жахливий.
미치게 사랑받고 있어. 너의 조각품인 걸 알아도 끝까지 아프서 그 고통쯤 It's okay.
Доброго дня!
안녕하십니까. 오늘 아이들 주주총회의 대표를 맡은 송욱이라고 합니다요.
Сьогодні збори засновників Idle і сьогоднішній представник засновників Сон Угі. Можна я прочитаю?
야, 이거 아니?
Ні!
<laughs> 혹시 로봇가 오신 건가요?
Ти говориш, наче ти робот. Так я ж експерт.
전문가입니다, 전문가.
Тиша.
조용.
Так чи інакше, я чула, що всі ви знаходитеся тут як головні засновники Idle.
어쨌든 여러분 모두 아이들 최대 주주로 오셨다고 들었는데요. 맞습니다.
Вірно.
각자 아이들에서 어떤 분야를 최대 주주이신지 소개 부탁드립니다.
У якій галузі ви є головними? Представтесь. Я! Я! Ти дуже низька! Ти дуже низька! Я головна в області краси.
미모로는 제가 최대 주주 아닐까요? 그렇게 생각합니다.
Ось що я думаю.
네, 좋아요. 앉으세요. 왜요? 왜 일어나셨어요?
Чому ти стоїш?
저 너무 눈이 아파요.
Моїм очам дуже боляче. А я головна у рожевому. У тебе що, проблема зі спиною?
근데 허리 어디 아프세요? 아니요, 나 원래 머리가 아프네요.
Ні, це моя поза. У тебе ще біда з головою. А ти головна у блакитному?
언니는 파랑 주주. 다음 분.
Серйозно, та що з нею не так? Я головна у вокальній сфері.
최대 주주 김민희라고 합니다.
Я Кімміні. Наступною буду я. І хто ти?
너 누구야?
Головна у сексуальності.
나갈 수 있는 거야? 섹시 주주야?
Я теж сексуальна. Присядь, міс у рожевому.
앉으세요, 핑크씨.
Щодо мене, мила сексуальна.
저는요, 귀여움, 섹시함, 모든 걸 다 담은 종합 선물 주주입니다.
У мені є все. Сон Угі краща в будь-якій сфері. Перед початком зустрічі засновників Idle я розкажу про рекорди Idle 2022 року.
아이들의 주주총회를 시작하기 앞서 2022년 아이들 실적 발표를 시작하겠습니다.
Дозвольте, я почну.
어떤 숫자인지 한번 추측해주세요.
Вгадайте, що це за цифри?
974?
974. Я знаю, що це.
그게 뭐지?
Кількість завдань у розкладі Idle.
아이들 스케줄 개수. 땡동땡.
Як ми впоралися, це майже 1000 завдань. Як ми це зробили?
우리 이번에 진짜 2000개 하자고.
Цього року ми зробимо 2000 завдань. Ні, Сойона, давай не будемо цього робити.
다음 문제 가겠습니다.
Наступний рекорд.
이게 쉽습니다.
Це дуже просто. Просто 20 мільйонів.
<laughs> 미니 씨.
Tomboy – кількість переглядів кліпу.
오.
Yeah, I'm
Кліп tomboy 200 мільйонів.
정말 멋져요.
Я щаслива! Так багато переглядів.
대박.
Круто!
너무 잘했죠? 네. 자, 다음.
Наступний рекорд 8 та 11.
8 and 11.
Що це?
뭐야 이게? 무슨 날짜야?
Вони пов'язані? Ні, 8 та 11 показують різні результати.
아니, 이 두 개야. 8 그리고 11.
Я реально ненавиджу це.
아, 저 진짜 하기 싫. 알았어요.
Перше місце.
잘해. 자세하게.
Та 8 перемог.
왕관?
8 перемог.
잠깐만.
Ми зайняли перше місце 8 та 11 разів. Це правда?
맞습니다.
Міні знову вгадала.
11월 했고요. 한번 했고요.
Нют зайняла перше місце більше.
자, 어쩜 이래?
Як так? Можеш присісти.
누든
Сідайте уже.
앉아.
Добре, наступний рекорд. А в мене добре виходить. 0.
0.
0. Мені раптом стало погано.
뭔가 기분 안 좋아졌어.
Ні, тут 0.
그냥 굉장히 기분 좋은 거예요.
Це добре. Серйозно? Назавжди. Назавжди.
아유.
언니!
Перестань. Не роби цього.
아니야.
힌트 드리겠습니다.
Я дам вам підказку, це пов'язано з нашою фан-зустріччю.
팬미팅이랑 관련이 있습니다. 팬미팅.
Перестань! Їй корисно поспати сьогодні одній.
저 언니 오늘 혼자 자서 다행이다, 진짜.
Залишилося 0 квитків.
0개 남았어.
Це правильно. Реально? Як ти так добре вгадуєш? Народ, читайте статті. Це останнє запитання, якщо ви дасте правильну відповідь.
마지막 문제 드리겠습니다. 이거 맞으면 진짜. 자, 마지막 하겠습니다. 18.
Це число, число.
숫자입니다. 숫자.
Знак означає, що йому немає 18. Будь обережна із вимовою.
발음 좀 조심하세요. 18.
Говори, говори. Перша пісня з рейтингом 18. Неправильно.
18세가 없고요.
Тексти пісень для тих, кому 19.
18이잖아요.
Неправильно.
앉으세요.
Сідай, це було навіть не близько.
네.
Що ми робили 18 разів?
저기 가다가 저기 가다가 저기 가다가
Ми відвідали 18 заходів?
18개 돌았나?
Майже близько.
좀 더 멀리 가야 돼요.
Ми відвідали 18 міст. Вірно.
정답입니다.
좋아.
진짜 우리가 이렇게 성적 많았습니다, 여러분.
Айдл досягли чудових результатів у 2022 році.
혹시 여러분 어떤 숫자 가장 인상 깊었어요?
Що вас вразило найбільше?
맞습니다. 어떤 2억 view.
Вразило друге. Цього року ми досягнемо позначки в 300 мільйонів переглядів. Неверленде, допоможіть нам! Зараз їх тут немає. Я.
아, 그래요?
Фан-зустріч.
오.
Я дуже вдячна Неверлендам за те, що вони зробили це можливим. Це дуже зворушливо.
이거 진짜 감동이야.
그니까요.
Давайте працювати старанніше заради кращих результатів. Добре!
좋아요.
좋습니다.
Цього разу все, що стосується айдл, будуть вирішувати самі айдл.
이번에는 아이들에 대한 모든 것은 아이들이 직접 정한다.
Давайте почнемо так звані дебати.
일명 아이들 토론을 진행해볼까 합니다. 아이들 의뢰가 있겠습니다.
Спочатку проведемо ритуал. Ритування, ритуал, ритуал.
의뢰, 네.
Сьогодні перед присутніми айдл та Неверлендами
자랑스러운 아이들 그리고 네버버 앞.
우리는 자랑스러운 아이들 그리고 네버 up.
Якщо ми розсердимося, ми будемо битися. Що? Ми що?
이게 뭐야?
Ритуал.
첫 번째 안건을 뭔지 볼까요?
Перше спірне питання. Ну що, з'ясуємо? Давай. О, так, мені не подобається.
아, 나 이거 정말 괜찮지 않다 생각해.
Чому? Я думаю, цілком нормально. Так, там усе в порядку.
나는 요즘 트렌디해지고 싶어.
Хочеться більше сучасного. Тон досить низький, тому вигук «ай» не підходить.
톤이 너무 낮은데 아이를 하니까 뭔가 이상해.
Тон низький?
톤이 낮아?
아이.
안녕하세요. 뭐?
추천. 안녕하세요, 아이들입니다. 우리 이거 어때?
Як щодо цього?
그럼 안녕하세요, 아이들입니다. 따따라따라 따따라따라.
Зачекайте! Чи не схоже це на прощання? Тоді давай зробимо це фіналом. Яке тоді привітання?
그럼 인사할 때는
이 자세라도 그럼 바꿔줘.
Давайте змінимо позу. Яку позу ти зробиш?
뭔데?
Я б зробила так.
나는 이렇게 하고 싶은데. 안녕하세요, 아이들입니다.
Чи не занадто просто? А як тобі таке?
아, 이거 어때? 안녕하세요, 아이들입니다.
Ми схожі на божевільних.
네가
Чи варто на це наважитись?
하나, 둘. 안녕하세요, 아이들.
오, 대박이다.
Спробуємо разом.
인사해볼게. 하나, 둘. 아이, 안녕하세요, 아이들입니다. 아이, 안녕하세요, 아이들입니다.
Це дуже прикольно.
그리고 이제 끝났어요.
А фінал?
하나, 둘. 아이, 감사합니다. 지금까지 아이들이었습니다.
지금까지 아이들이었습니다.
따라따라따라.
따따라따라.
Добре, ми обираємо це. Ми виглядаємо як артисти.
뭔가 아티스트 같아, 아티스트. 자, 다음 질문 가겠습니다.
Наступне спірне питання.
Go go!
재밌습니다.
Чи може G)I-DLE зробити рекламу з концепцією «невинні, милі, натуральні»?
여자애들 청순, 러블리, 상큼 컨셉의 광고 가능할까요?
Ми можемо це зробити.
나 진짜 가능하다 생각해. 당연하지!
Звісно, невинність – це моя фішка.
청순 넌데?
Покажи, як це.
한번 보여주세요.
Що саме ти хочеш?
어떤 광고를 보여드릴까요?
안경.
Окуляри.
안경.
Використай окуляри.
청순 안경.
청순 안경.
청순하게 안경, 안경 좋다.
나 불러줘.
Покличте мене.
미연아.
어? 어?
Чому в рекламі окулярів ти їх зняла? Ось чому з нами ніхто не співпрацює.
안 돼. NG, NG.
쟤 누구야? 빼.
미하, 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 미하.
Ти повинна їх одягнути, коли повертаєшся.
돌면서 껴야지. 다시 할게요.
Повтори.
미연아.
미안아.
Що? Так, ти що, не бачиш нас? Чи можемо ми це зробити? Ніколи! Ми не зробимо цього! Якщо ваш брат захоче познайомитися з учасницею, з ким би ви його познайомили?
남동생이 멤버 중 한 명을 소개시켜달라고 한다면 누굴 소개시켜줄 것인가요?
Я. Я познайомлю з Сойон.
미연 씨.
Чому? Я думаю, що Сойон дуже добре ставиться до людей.
자기의 그 사람한테 정말 잘한다고 생각해요.
Вона робить все можливе і дуже віддана їм.
최선을 다하고 올인을 해볼.
오, 맞아요, 맞아요.
Дякую.
감사합니다.
미니 진짜 오빠가 있어서 좀 상상이 갈 것 같아.
У Міні є старші брати, думаю, вона легко може собі це уявити.
오, 그러네.
Я можу уявити, але я ненавиджу це ще більше. Ненавидиш?
우리 다 싫어.
Ми не такі погані.
우리는
Гаразд, якщо доведеться обирати.
Шухуа.
오.
Що?
왜요? 왜?
Чому?
아니, 슈아는 집순이잖아.
Шухуа – домашня дівчина.
계속 집에 있을 것 같아.
Думаю, вона весь час сидітиме вдома.
막 어디 가서 막 놀지도 않고.
Вона не хоче виходити на вулицю.
근데 그것만 괜찮은 거 아니야?
Лише ця деталь приємна. А ти, Сойон?
소연 씨는요?
Я оберу Мійон.
저는 미연.
저요?
Мене?
네. 왜요?
Чому? Я сподіваюся, що він у Мійон навчиться любити.
저는 뭔가 미연 언니한테 조금 그 사랑을 좀 배워왔으면 좋겠어요.
오.
Світ непростий.
세상이 호락호락하지 않다. 뭔가.
Що ти таке говориш?
이게 정말 재밌는 질문입니다.
Наступне питання дійсно цікаве. Tomboy проти нюд.
Tomboy vs 누드.
Дівчина з tomboy чи дівчина з нюд.
Tomboy 있는 여자와 누드 있는 여자.
Яка з дівчат крутіша?
누가 더 센 여자일까?
О, а це важко.
어렵다.
Я прочитаю текст пісні «Tomboy».
Tomboy 가사 한번 제가 읽어드릴게요.
Люди кажуть, це божевілля.
미친년이라고 말해. 사정없이 까부라고.
Безпощадно проклинайте мене. Такі речі, як кохання – єдина подряпина на тілі.
사랑 그깟 것 따위 내 몸 상처.
Хіба це не твоя частина?
너 가사 아니야?
Я перша скажу свою думку.
제가부터 말할게요.
Я думаю, що дівчина tomboy крутіша.
저는 tomboy인 것 같아요. 왜요? 왜냐면은 누드는 사실은 자신 있는 여자 많은데 이렇게 표현하지 않아서 저는 이렇게 표현하기 때문에 더 센다고 생각합니다.
Дівчина в нюд досить впевнена в собі, але вона не виражає себе таким чином, вона просто так висловлюється. Ось чому я вибираю tomboy.
저는 뭔가 누드라고 생각해.
Я оберу дівчину з нюд. Я думаю, що вона як старша сестра дівчині, яка співає tomboy.
뭔가 tomboy를 부른 아이들의 언니 같은 느낌이야.
З досвідом.
경험도 많아. 그래서 tomboy는 조금 남을 좀 의식하고 있잖아.
А дівчина tomboy, вона трохи сором'язлива, вона хоче щось доказати, а дівчині нюд байдуже.
보여주려고 하고 있잖아. 근데 누드 진짜 아무 상관없다. 이런 느낌이어서 저는 누드라고 생각해요.
Сьогодні?
오늘 지금까지 제일 말 같았어.
Сьогодні? Те, що ти сказала, було дуже розумно. Я теж оберу нюд, а я за tomboy.
나 누드라고 생각해. 전 tomboy라고 생각해요.
Я вважаю, що дівчина tomboy показує більш крутий образ.
tomboy는 보여주는 게 더 세게 나가는 것 같아요.
Я також так думаю.
헉, 역시 저랑 비슷합니다. 대망의 마지막. <clears throat> 너무 기대됩니다.
Тепер дуже цікаво, що скаже продюсер та автор текстів.
프로듀서의 이건 진짜 소연이가 알겠다.
내가 지금 계속 생각했어.
Я багато думала про це.
예.
내가 생각해봤을 때는 누드가 좀 더 센 것 같아.
На мою думку, дівчина нюд крутіша. Чому?
왜요?
Коли я писала текст пісні «Tomboy», я уявляла собі дівчину, яку образив один хлопець.
나는 tomboy 쓸 때는 한 명한테 상처를 받았다라고 생각하고 썼고 누드는 되게 여러 사람들 뭔가 이 세상한테 상처를 받았다라고 생각하고
Але для нюд я уявила, що дівчина постраждала від багатьох людей або від усього світу.
오.
썼어.
뭐야?
나 처음 생각해봤어.
Раніше я ніколи не думала про це.
엄청난 질문이다.
그지?
Вірно.
신기하다.
Я думаю, що наші пісні, порівнюючи з піснями інших дівочих груп, виглядають невинними.
근데 내 생각에 우리 노래가 좀 더 사실 다른 걸그룹 노래에 비해 좀 청순해.
Невинні.
뭔가 사실은 더 상처 많은 여자야.
Насправді, дівчата в наших піснях дуже сильно постраждали. Раптом фотографії стали сумними.
사진도 슬퍼 보여,
Точно.
너무 슬프지 않아? 그러면은 tomboy 2표, 누드를 3표, 다수를 한번 선택하겠습니다.
Tomboy отримав 2 голоси, а нюд 3 голоси. Отже, ми обираємо за більшістю голосів.
그러면은
Я ненавиджу ділити бали.
나 소수 다수 되게 싫어해.
У нас немає вибору.
어쩔 수 없어. <laughs> 와우. 좋아요.
Хто буде найгіршим сусідом по кімнаті?
룸메이트 더 최악인 사람.
Я виглядаю мило.
왜 진짜 귀엽다.
근데 여기서 괜찮은데 이 사진은 봐봐.
Ось ця фотографія нормальна?
봐봐, 봐봐, 봐봐. 뭔가 미백을 됐어.
Це фото було відбілене.
야, 필터 꼈다.
그런 필터였네.
그러네. 필터 꼈다.
나 그래서 이거 같은 사진 맞나 싶었어.
Я не була впевнена, що фотографії однакові.
필터가 좀.
Час обирати.
아무튼 한번 고르세요.
다 나쁘진 않지 않아?
Ці варіанти непогані.
둘 다 별론데.
Вони погані.
근데 언니 고음 지르는 언니를 생각해 본 적이 없었어, 진짜.
Я ніколи не уявляла собі Мійон, що кричить на високих нотах.
뭐 한번 질러봐봐.
Покричи зараз. Я наведу приклад.
아, 일단은 나쁘게 해줄게.
응.
Я обираю першу. Я теж. Висновок. Ми реально ненавидимо Мійон, яка кричить.
미연 정말 싫다.
Далі. З ким ви будете зустрічатися?
한 명과 사귀어야 한다면.
Ей, це занадто просто. Вираз обличчя виглядає таким страшним. Яке прекрасне фото.
사진을 너무 잘 골랐어, 근데.
Я віддам перевагу Шухуа, що вибухає кожні 5 хвилин. Так, я дуже емоційна. Зачекайте, що означає вибухає? Що вона злиться на мене кожні 5 хвилин.
압박이 너무 심해.
Вередує. Чому ти так тримаєш олівець? Означає, що вона божевільна. Мені взагалі це не цікаво. Мене серйозно бісять нейтральні люди.
관심 없는 거 진짜 미쳐. 진짜. 관심 없는 게 나는 미쳐.
Мене теж. Я теж не люблю таких людей.
나도 관심 있는 거 싫어.
Я хочу уваги до себе.
나 관심 받고 싶어.
Пора обирати.
슈아?
나도 관심 없는 거 너무 너무 아파.
Коли до мене байдужі, це дуже боляче.
슈아 이겼습니다.
Шухуа перемагає. Перейдемо до наступного питання.
자, 다음 질문 넘어가겠습니다.
Хто це?
뭐야? 동안 멤버와
З ким ви проведете 2 дні?
일주일 동안 멤버와 시간을 보내야 한다면 불같이 화내는 소연과 48시간 동안 녹음하기.
Запис протягом 48 годин зі злючою Сойон чи грати в ігри з Угі на протязі 48 годин?
제주 놀아달라고 하는 우기와 48시간 호캉스 가기.
Вау, обидва варіанти дійсно неприємні. Ви повинні обдумати це.
너무인데. 이건 솔직히 생각해봐. 내가 불 같아봤자 얼마나 화내겠어.
Навіть якщо я розлючуся, це буде не так суворо. Але ж ми повинні записуватися з тобою 48 годин.
근데 일단 48시간 녹음해야 돼. 나 우기랑 전날 같이 V앱 한 날이거든?
Ми з Угі робили прямий ефір, і вона вичерпала всю мою енергію, і я змусила її закінчити шоу.
근데 너무 기가 빨려가지고 네.
Це будуть безглузді 2 дні.
저게 더 지친다니까?
Хіба ви так не більше стомитеся? Чи можливий запис на 48 годин? Запис із Сойон разом із головною піснею.
씨랑 48시간 녹음해야 한대. 타이틀이야, 차라리 노는 게 낫겠다.
Тоді я обираю Угі.
근데 이거 솔직히 저랑 일하는 거 얘랑 노는 건데.
Це про роботу зі мною проти ігор з нею. А в мене якраз відпочинок.
야, 호캉스.
Я обираю Угі. Я теж.
우기? 예! 우기! 범버비! Yes. 다음 질문 어마어마한데 한번 넘어가 볼까요?
Наступне питання масштабне. Перейдемо далі. Так. Розлучення перед від'їздом чи відвідати транзитне побачення.
환승 이별 당하기. 환승 연애 나가기.
Краще відвідати транзитне побачення.
환승연애 나가는 게 낫지. 나도 나갑니다. 환승이별 당하면 진짜 기분 더러워.
Неприємно бути кинутим перед від'їздом. Але тоді ви можете відвідати транзитне побачення.
근데 환승 이별 하자마자 환승 여행 나가는 거야.
Та ні.
아니야! 그거는 이 사람은 내 생각에 나랑 다시 만나고 싶어서 나가자 했을 것 같아.
Думаю, той хлопець запропонує взяти участь у шоу, щоб знову мене побачити.
오.
Але я ще не подивилася цю передачу, а я
나 사실 환승연애 안 봤어.
뭐야?
дивилась. Таке побачення мені не подобається, я за розлучення.
나 환승연애도 다 탓해.
Я за
나 나갈게.
나 나갈래.
побачення, я теж. Тому що після того, як мене кинули, я можу зустріти нового хлопця, чи не так?
왜냐면 그 당하고 나도 새로운 사람 만날 수 있잖아.
Але ти побачиш, як твій колишній зустрічається з іншою дівчиною.
사람이 그 다른 사람이랑 막 만나고 이런 거 내 눈을 봐야 되잖아.
Точно!
맞네.
근데 나 이미 이별했으면 상관없어.
Коли я розлучаюся, мені байдужі такі речі. О, то ти обираєш побачення.
아, 여기 나가기.
근데 환승연애는 별로 그렇게 나가고 싶지 않아.
Щодо транзитного побачення, я не хочу з'являтися на шоу. А на яке ти підеш?
그거 어디 나가고 싶어?
Сигнал серця?
하트 시그널?
Та ні. Я обираю розлучення.
당하기가 나은 것 같아.
Я також за
나도 당하는 게 나을 것 같아.
당하면은 뭐 쿨하게 그냥 이별하는 거니까.
розлучення. Краще розлучитися один раз, вірно?
그랬겠지. 그래.
Добре.
오케이. 와, 이것도 재밌네요.
Вау, це теж цікаве.
더 최악의 이별.
Яке розставання гірше?
잉잉. 에? 잠시만요.
Зачекайте, я не розумію, що це означає.
이거는 이해할 수 있으니까 이거는 그냥 오케이, 바이 그냥 이런 느낌.
Це типу, добре, бувай. Добре, бувай. Коли хлопець надсилає таке повідомлення, він, напевне, ображається на мене.
내 생각에 이응 이응 키읔 바이는 이 사람 뭔가 나한테 속상해.
그러니까 내가 잘못한 거
Я зробила щось неправильне.
내가 잘못한 거야. 나 잠수 이별하면 어떻게든 찾아낼 것 같아.
Якщо хлопець ігнорує, думаю, я все одно його знайду.
Це дуже лякає. А я так не думаю. Ви можете не зрозуміти, що ви порвали стосунки. О, вірно, ми не хочемо, щоб був невирішений кінець. Чи є хтось, хто дійсно так робить? Звісно, є. Ти не можеш з ним зв'язатися, тому що він втік за кордон. Це дуже егоїстично. Серйозно, якийсь чокнутий хлопець. Розлучення через переписку. Це досить мило. Хіба це мило?
초딩.
Ні, він розсердить короля. Він розсердить короля, але хоча б попередить.
이거 약간
В нього, мабуть, є на це причина.
저렇게 했겠지.
Можливо, в нього був важкий стан.
힘들었을까, 그치?
Отже, який висновок? Ігнор – це гірше. Проти ігнору.
자, 마지막 질문.
Останнє запитання.
비 오는 날 썸남에게 듣고 싶은 더 설레는 말은?
Яким словам від хлопця у дощовий день ви будете більш раді? Хочеш, я підвезу? Чи подзвони мені, коли закінчиш?
잠시만요.
Хочеш, я підвезу?
비 오는 날.
Я думаю так. Ненавиджу, коли він питає, хочеш, я тебе підвезу? О, це те, що я хотіла сказати.
그 얘기 딱 할라 했어.
Я також, я також. Просто приїдь, в мене і без цього багато справ. А, ти це маєш на увазі. Просто приїдь, без зайвих слів. Подзвони мені, це означає, що він приїде за мною. Ні-ні-ні, це не так. Подзвони мені, і я подумаю, як тебе забрати. Я не відчуваю, що він хоче приїхати. Це може означати: о, ти закінчила, Люба, я буду чекати на тебе вдома. Навіщо просити подзвонити йому? Для мене це може означати: подзвони мені, коли закінчиш, щоб я міг тебе вчасно забрати. Для мене теж. А мені не подобається фраза «подзвони мені». Він наче наказує. Якщо подумати, то він не мій чоловік, а лише хлопець. Я не хочу таких пропозицій від хлопця, з яким я тільки познайомилася. Так, якщо він не мій хлопець, такі пропозиції можуть бути обтяжливими. Ти ж маєш почуття. Це може бути по-різному, залежить від етапу. Деталь. Ви знайомі 3 дні. 3 дні? Він же просто підвезе мене додому.
주는 거죠, 막.
Ще він на мотоциклі. А чому це хлопець, якого ви знаєте 3 дні, їде під дощем на мотоциклі? А якщо він проведе тебе додому? Прогулянки удвох дуже романтичні. Це дуже жахлива картина. Перший варіант кращий. Чим більше думаєш, тим краще звучить підвести. Другий хлопець занадто багато прикидається хлопцем. Чому я маю тебе забирати? Тоді подзвони мені, коли закінчиш. Перестань! Вибираймо підвести.
데려갈까?
좋습니다. 와, 진짜 너무 재밌네요.
Це дійсно весело.
나 진짜 배고파 지금. 그러니까. 끝났어요.
Можливо, ви хочете ще?
자, 그러면.
Останнє питання. Хлопець із неприємним запахом із рота проти хлопця із вонючими ногами. Обидва жахливі, але запах ніг не такий жахливий. Я теж так думаю. Я теж. Його ноги далеко від мого носа. Запах ніг не такий жахливий. Дякую всім. Це було весело.
맞습니다.